Друзі, всім привіт! Ласкаво просимо до мене на канал. Як у вас справи? Сьогодні я покажу, як приготувати дуже смачний солодкий хліб без духовки на сніданок. Якщо ви ще не підписані на мій канал, тоді підписуйтесь, і ми починаємо. У глибоку миску вливаємо двісті мілілітрів теплої води, сто мілілітрів теплого молока, сорок п'ять мілілітрів рослинної олії, двадцять грамів цукру, п'ять грамів дріжджів та перемішуємо вінчиком. Поступово всипаємо одну частину борошна та додаємо сіль. Перемішуємо до однорідності тіста. Засипаємо другу частину борошна та замішуємо тісто руками. Воно буде м'яке та повинно перестати липнути до рук. Потім відкладаємо у миску, накриваємо плівкою та залишаємо на одну годину відпочивати. Воно повинно стати у два рази більше. Дістаємо тісто з миски та закручуємо його в ковбаску. Потім ділимо на три частини, а далі ще на три кожну. Повинно вийти дев'ять частин. Формуємо дев'ять кульок.
Далі викладаємо на кожну кульку кубик м'якого масла. Кожну кульку розкатую до десяти сантиметрів в діаметрі та складаємо по три штуки. Закручуємо краї, як на відео, та формуємо три великі кульки. Далі розкатуємо у плоский корж.
Випікаю на сухій сковороді по п'ять хвилин з обох сторін до золотого кольору. Не забувай поставити лайк, залишити коментар та підписатись на мій канал. До зустрічі!